Доброго ранку. Прийшла людина, яка знаходиться в отшельниках. Дьявольська красива. Молодше своїх років виглядає. Гадає думку. Верховна жриця, мудра людина. Дуже багато в неї думок в голові. І думки скоро вона рушить вперед, ця людина. Вона зрозуміла, хто її обманював. Вона спілкувалася з молодим чоловіком. Він хотів її впевнити, що він для неї не бреше. А вийшло так, що вона своєю інтуїцією відчувала, що є брехня. Стоїть на трьох путях, думає про сім'ю, звернула увагу в себе. Вона приручить, як ця дівчина приручила льва, так і вона приручить кого угодно. А цей пажик, він піде мимо зі своєю брехньою, бо це молода людина, незріла, веде себе як дитина, егоїст. Егоїст. Залишиться зі своїми кубками, своїми думками про нього. Це король Пентаклів. По колесу фортуні Верховна жриця все відрубає. І по колесниці рухається вперед. Рухається вперед по міру, можливо, в соціальній сеті. І все в неї буде то, що вона запланувала. Її там чекає кохання. Вона зустріне свою людину. Імператора. Хай буде так. Всіх українців з Днем вишиванки.